Дійсно маленька річка, не глибока, протікає в Відні. Зараз знаходимось в Австрії з нашою групою Mandry і покажу її. Таке навіть річкою назвати важко. Це такий канал. Ось так виглядає ця річечка. А тут, до речі, залізниця і проїжджають такі метро. Так що сьогодні ми знаходимось у Відні. Гуляємо і милуємось красотами цього такого незвичного місця. Не можу назвати його таким якимсь історичним чи якісь гарні супербудівлі, але щось в ньому є. І що саме, оце і є завдання наше на найближчі 2 дня. Познайомитися з цим місцем і, можливо, навіть його полюбити. А якщо ви бажаєте подорожувати, приєднуйтесь до нашої групи Mandry і будемо подорожувати разом.